Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Зараз спробуємо зайти до стріму у Тіктоці. Мій канал, ось бачите, ті, хто не можуть знайти у шапці до опису. Що не бачите? Яка якість погана. Ну, це я, може, не розумію, як це зробити, так? Бачите канал чи ні? Друзі, ну добре, він є у шапці до опису. Щось я ще, ще не почав коментувати, а вже гальмую. Коментувати буду у тому стилі, як я коментував Олімпіади багато років тому назад. Тобто я буду давати поради не для топів, які грають зараз вирішальну партію, а буду давати пораду для саме вас, для шахістів-розрядників у приблизно таких ситуаціях. Як би вам було б найкраще зіграти, як би зіграти в бліц або в буліт. Тобто ми будемо фантазувати, креативити. Таких оглядів ніхто не робив. І мені не цікаво включати, як у того гросмейстра, обкладатися прогами, так, і намагатися щось комусь доказати, довести, що е, ось прога показує то, ось прога показує то, я би порадив Накамурі або Гукешу зіграти так. Вони самі знають, що робити. Ми будемо коментувати саме для тих, хто, е, хто хоче навчитися грати краще. Для початківців, для розрядників, для КМСів і так далі. Ну, принаймні, спробуємо. Не знаю, чи до кінця я просиджу, це буде залежати від того, буде підтримка чи ні. Якщо не буде, можу і вимкнути все. Але поки початок, вімкну і дам якісь поради. Все, я заходжу у Tik Tok, будь ласка, долучайтеся.